Епізоди.
Про неприємні відповіді на важкі питання щодо державної годівниці, яку як не називай, все одно маєш тільки купу пристосуванців, злочинців, хапуг і крадіїв. Як ви думаєте, чому вони кажуть, що ведуть повітряний бій, збиваючи мопеди із ракети? Як ви думаєте, для чого вони нам розповідають, скільки нарахували збитих і втрачених? Як ви думаєте, чому вони проти всіх нововведень, які пропонують розумні і інженерно навчені серед нас? І чому вони називають нас диванними експертами, наче володіють якимось надзвичайним знанням і мають перевагу над нами? Як ви думаєте, чому вони проти нас, учасників місцевих груп, які готові ризикувати власними літаками і життями заради чистого неба над нашими містами, всією країною? Як ви думаєте, чому вони називають нас організованими злочинними групами, замість того, щоби називати добровольчими формуваннями територіальних громад? Тому що вони отримують доплату за участь в бойових діях, в яких участі не беруть. Тому що вони отримують гроші за кожне збиття, навіть за ті, яких не було. Тому що нововведення відсторонять їх від злочинних, незароблених грошей, автоматизують повітряну оборону, приберуть людський фактор і знищать годівницю для зайвих і можливість наживатися на чужих життях. А для цього вони обріхують такі можливості, ставлять під сумнів і спроможності, і розумних. Ми не потрібні на цьому святі смерті. Тому що замість заробітку ми просто почнемо збивати всю цю нечисть, ламаючи їхню бухгалтерію і їхній базар можливостей. Тому що ми не свої, не керовані і не підпорядковані їм, а ще знаємо їм ціну, що їх вибішує до нестями. Тому що вони вважають, що якщо вони злочинці, значить і інші, хто хоче цим зайнятися, злочинці теж. А двох злочинців їхній болівар не винесе, бо вкрадене вони вже поділили і навіть встигли витратити.